Номер 149. Знайдіть значення х, при якому значення одночлена мінус 0,8х дорівнює 0, 1, мінус 1 чи 12. Відповідно, це буде 4 завдання, перше з яких мінус 0,8х дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0? Запам'ятайте це правило, коли один з множників дорівнює 0. Перший множник – це у нас мінус 0,8, точно невід'ємний. Відповідно, х буде дорівнювати 0. Також ви могли просто поділити 0 на мінус 0,8, а 0 поділити на будь-яке число, крім 0, звичайно, це буде 0. Далі мінус 0,8х дорівнює одиниці. Якщо добуток дорівнює одиниці, то це взаємно обернені числа. До того ж, якщо у нас добуток додатній, а один з множників вже від'ємний, то х теж буде від'ємний. Звичайно, що ми могли б записати 8 десятих, як звичайний дріб 8 десятих і скоротити, що це буде 4 п'ятих, а взаємно обернений тоді буде 5 четвертих. Або ж мінус 1,1 четверта. А от точно те саме я зроблю зараз з завданням там, де написано, що мінус 0,8х дорівнює мінус одиниці. Хоча я міг би написати відразу, що х дорівнює точно так само з протилежним знаком лише 1,1 четверта. Але я розпишу по-іншому. Я запишу як мінус одиниця розділити на мінус 0,8. Можна і так обраховувати. Дорівнює. Мінус на мінус точно буде плюс. І щоб позбутися ділення на десятковий дріб, домножимо чисельник і знаменник на 10. Це буде в чисельнику 10, в знаменнику 8. Далі, відповідно, виділяємо цілу частину. Це буде 1,2. Та, якщо можливо, скорочуємо правильний дріб. Скорочуємо на 2. 1,1 четверта. Те, що говорив відразу. Що вийде те ж саме число, тільки з протилежним знаком. І якщо у нас мінус 0,8х дорівнює 12, так, то відповідно х буде дорівнювати 12 поділити на мінус 0,8. Давайте це запишемо. Мінус 0,8х дорівнює 12. Х як невідомий множник дорівнює 12 поділити на мінус 0,8. Додатнє число на від'ємне буде мінус. Поставимо його перед рискою дробу. Домножимо чисельник і знаменник на 10, щоб утворилося в знаменнику ціле число 8. Так, в чисельнику буде 120. І далі вже ділимо 120 на 8. Мінус, звичайно, що залишається. Щоб поділити на 8, до речі, є такий лайфхак, можна спробувати тричі поділити на 2. От перший раз ділимо на 2 буде 60, другий раз ділимо на 2 це буде 30, і ще один раз на 2 це буде 15. Тобто 120 поділити на 8 це 15. А відповідь у нас х дорівнює мінус 15.
Друге завдання. Знайдіть значення А і Б, при яких значення одночлена 15аб дорівнює, наприклад, 10. Але ж тут не написано конкретно, які це має бути А і Б. Тобто виходить, що 15 помножити на АБ дорівнює 10. Ну добре. АБ дорівнює тоді 10 поділити на 15. Якщо скоротити цей дріб на 5, виходить 2 третіх. Але ж таких чисел можна підібрати безліч. Давайте підберемо якийсь один з варіантів. Наприклад, А дорівнює нехай 2, припустимо, а Б дорівнює тоді 1 третя. І дійсно, якщо помножити 2 на 1 третю, вийде 2 третіх. Тобто варіантів може бути безліч. Я обрав лише будь-які два, які мені підійшли. Приклад другий. 15аб дорівнює мінус 60. Відповідно, А на Б буде дорівнювати мінус 60 поділити на 15, що дорівнює мінус 4. Підберемо два якихось числа, добутку яких дорівнює мінус 4. А, наприклад, дорівнює 2, а Б дорівнює мінус 2. 2 на мінус 2 буде мінус 4. Третій приклад. 15аб, наприклад, дорівнює 0 в даному випадку. Коли дорівнює 0 добуток? Коли хоча б один з множників дорівнює 0. Може бути так, що і А, і Б дорівнює 0, тобто добуток АБ ж дорівнює 0. Може бути тільки що одне з них дорівнює 0. Наприклад, А дорівнює 0, а Б тоді взагалі будь-яке число. Ну, наприклад, 2. 0 помножити на 2 буде 0. Номер 151 усно. Чи є правильним твердження? У разі позитивної відповіді обґрунтуйте її. Якщо відповідь негативна, наведіть приклад, що спростовує твердження. Перше твердження – це одночлен 7m у квадраті при будь-яких значеннях m набуває додатних значень. Я вважаю, що це твердження є хибним. Чому воно хибне? Тому що існує таке значення m, m дорівнює 0, при якому 7 помножити на m у квадраті – це 7 помножити на 0. Звичайно, що в другому степені, і дорівнює цей вираз 0. А сказано, що набуває додатних значень, а 0 – це число ні додатнє, ні від'ємне. Тому не завжди так, при інших значеннях m, при будь-яких чи від'ємних, чи додатніх, звичайно, це твердження було б правильне. Але при значенні 0 воно неправильне. Оскільки ми знайшли таке значення, то відповідно твердження хибне. Друге. Одночлен 1/16 p в четвертому при будь-яких значеннях p набуває невід'ємних значень. А це вже буде твердження правильне. Чому? Тому що які б значення ми не взяли замість p, чи від'ємні, чи додатні, цей вираз буде, звичайно, що додатній. Але якщо візьму навіть 0, то вийде 0.
А сказано, набуває невід'ємних значень. А 0 – це теж невід'ємне число. Тому, відповідно, 1 шістнадцята на p в четвертому завжди буде більше рівне нуля. А це і є невід'ємні значення. Третє завдання. Одночлен мінус 12а у квадраті при будь-яких значеннях а набуває від'ємних значень. Це твердження хибне точно так само, як і перше, тому що при значенні а дорівнює нулю. Так. У нас виходить, що мінус 12 помножити на 0 у квадраті дорівнює 0. А 0 не є від'ємним числом, тому й твердження хибне. А вираз мінус 12а у квадраті, він завжди менший або рівний за 0, тобто він набуває недодатніх значень. Четверте. Одночлен 8b у третьому степені при будь-яких значеннях b набуває додатних значень. Це теж твердження, я вважаю, буде хибним. Тому що, наприклад, якщо узяти значення b, що дорівнює 0, цей вираз набуває значення, що рівне 0, або якщо взяти від'ємне значення, то вираз набуває від'ємних значень. І тому, що набуває він лише додатніх значень, це є твердженням хибним. Тому я можу написати, що, наприклад, якщо b дорівнює 0, то, відповідно, вираз 8 помножити на 0 у третьому степені буде 0. Відповідно, недодатнє число.